Hello, привіт, доброго дня, з вами SeriousGamer, і сьогодні ми починаємо проходження гри Spiderman Miles Morales. Отже, починаємо. Так, вибираємо нову гру. Так, тут нам пропонують вибрати сложність. Я думаю, що якраз ізумітельний це в нас буде якраз середня сложність. Тому її і виберемо. <clears throat> Так, графічний режим виберемо бистродію. Перезапустимо. Далі, далі, далі. Так, навушники. Англійська озвучка включити. Також перезапустимо. Так, і субтитри також увімкнути. Так, все. Я думаю, тепер можемо починати. <clears throat> Почати. Отже, хто мене не знає, я SeriousGamer, це моє перше відео, і я починаю записувати його з гри Spiderman Miles Morales. Я проходжу ігри на <clears throat> Sony PlayStation 5. Також використовую для звуку в себе наушники від Sony 3D Pulse. Ось. Так, ну і граю я сама собою на джойстику DualSense. Па-пам-па-парам-па-па. Так, поки що я не бачу ніяких субтитрів. Наскільки я знаю, ця гра є прямим продовженням гри Spider-Man 2000 якогось там року. Ну, Spider-Man про Пітера Паркера, про першого людину-паука. Так, дякую, нема за що. Так, щось мені не подобається звук, якщо чесно. Давайте також його настроїмо. Громкость музики, громкость речі. Ну окей, все стоїть по максимуму. Окей, добре. Тоді продовжуємо.
That is so cool.
О, це так круто. <clears throat> Так, я також буду старатися озвучувати субтитри українською мовою, оскільки локалізації в грі української саме немає.
I got you.
Я допоможу.
Hey, thanks.
Ей, дякую. Нема за що.
Hey, you think you're gonna add that new Spider-Man too?
Ей, слухай, а портрет нового Людини-паука також буде тут?
The kid? Yeah, maybe.
Малого? Так, можливо. Просто перший він мій герой, розумієш?
Original's just my guy, you know?
Yeah, I know.
Та, розумію.
Hey, is Teo's Bodega around here?
Ей, а магазин Тео десь тут, так?
Yeah, bright yellow sign down the block.
Так, жовта вивіска через квартал, не пропустиш.
Can't miss it.
Thanks.
Дякую.
Beautiful work, by the way.
Прекрасна робота, до речі.
Maybe leave a little room for the new guy, just in case.
Може, лишіть місце для новачка. На всякий випадок. Окей, так, ми маємо зайти в магазин, я так розумію, так? Опаньки, телефончик. Конвой уходить рано, конвой. Треба поспішити. Так, ну зараз у нас почнеться сама жара, зараз ми будемо вже нормально грати. Так, опа, сцена для прев'юшки. <clears throat> Так, до речі, треба буде пошукати собі сценку для прев'юшки на відео. Я думаю, перша в нас уже є. Можливо, знайдемо ще щось краще. Так, яке у нас управління? R2 для розкачки. Окей, погнали. Помчали.
Let's go!
Так, утримуємо R2.
Hey, Pete, headed your way. Did I miss the convoy?
Ей, привіт, Піт, лечу до тебе. Я що, пропустив конвой?
Not yet. Still securing a couple inmates.
Рано, там ще парочку біглих ловлять.
Bet it feels good seeing the guys who escaped last year going back to the raft.
Я дуже радий, щось там прошлогодніх.
Real good. The raft's an eyesore, but secure.
Плот, звичайно, жуткий, але надійний.
As long as the octopus-related flaws have been fixed.
Ну, поки всі дири там добренько залутали.
Let's hope. Okay, closing in on you.
Будемо надіятись, окей, ще трошки я на місці.
Be there soon.
Так, щось тут дуже дохера субтитрів, навіть не знаю, чи варто їх всіх озвучувати.
Should let Mom know I'll be late.
Miles, ¿qué tal? Did you get the shopping list?
Hey, Mom.
Окей, поки будемо летіти, якісь ключові діалоги будемо вже озвучувати.
Yeah, but, the bodega was out of coconut milk. Gonna check a store downtown.
А поки сфокусуємося на геймплеї.
Oh, thanks. But avoid Midtown. That prison convoy is making traffic a nightmare.
Так, паутинний скачок дозволяє зберегти листу і швидко розвернутися під час розкачки.
Oh, yeah. Good call. See you at dinner, Mom.
Опаньки, я щось нажав.
How does Pete do the secret identity thing?
<clears throat> Чорт, як Піт справляється з цими всіма таємницями?
Completely stresses me out.
Так, біжим, біжим, біжим. Так, я ж знов щось нажав, це, походу, пікірування якесь. Так, нам треба ще 600 метрів туди. Блять, стіна. Так, погнали. Цікаво, що в цій грі буде такого прям ахуєнного по сюжету і по геймплею.
Okay, be cool. Be cool.
Бо я дивився деякі обзори там блогерів на ютубі, але прям щоб повноцінно, то ні.
Helping Spider-Man protect a giant prison convoy? You can handle this. Breathe in, breathe out. Be cool.
<clears throat> Так, біжим, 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 біжим. Нам, походу, на цей будинок. Опаньки. Так, катсцена.
Pete, you here?
Піт, ти тут?
Just down in some rocket fuel.
Просто заливаюсь топливом.
How are you drinking?
А як ти п'єш?
Very, very careful.
Дуже-дуже обережно.
Okay, go time.
Окей, вперед. Воу, який меткий. <clears throat> Так, ну я думаю, ми, напевно, будемо вчитися в нього чомусь.
This is a big operation.
It's gotta be.
Наприклад, як там паутиною класно стріляти, ще якісь гаджети, не знаю.
Hundreds of felons escaped from the raft last year. Now it's time to move them back in.
Ще якась фігня.
Police aren't taking any chances, especially not with our guest of honor.
Ну, я знаю, що по коміксам в Майлза мають бути ще якісь інші суперсили. Ну, вони схожі з тим, що є в Людини Паука звичайно.
One of those guys who helped Doc Ock is in there?
Think so.
Але які саме зараз, то вже не пригадаю.
Be Vulture, Scorpion, could be someone bigger.
Може, в нас в грі буде щось таке. Так, в цьому конвойчику хтось такий здоровий.
Okay, we got a problem. Hold back, Miles. Let me take...
I got this, Pete. Don't worry.
Miles, no!
Та, блядь, зараз знов просремся, да? Ну давай, давай, пацан.
It's secure.
Цікаво, нам дадуть пограти за Піта саме, чи ми будемо чисто за Майлза Моралеса грати? Це було б охуєнно, якби могли за двох зразу грати. Так, мінус літачок. Ну, конечно. На самому початку гри треба роз'їбати півміста. Гелікс 2 впав, жертв нема, груз в небезпеці. Цікаво, що за груз такий. Зараз виясним.
Pete, I'm sorry, man. I didn't mean to.
Піт, вибач, я не хотів.
It's okay. We got this. Just need to contain it before
Так, я походу бачив тільки що ще одну катсценку.
that happens.
Це, кстати, може бути. О, це носорог. О, з ним може теж бути. Яка сценка? Прев'юшка, перепрошую. Прев'юшка. На прев'юшку може піти, да. Ладно, погнали. Ми, походу, будемо ще з ним піздитись. Або з цими жовтими чуваками.
Miles, I've got Rhino, but you have to contain the escapees.
Клас. А, в нас ще має бути якесь, типа, обучення, чи що?
Right. Contain. I'm on it.
Це, походу, воно зараз і буде. Ладно, окей, погнали.
Pete's never gonna trust me on a mission like this again.
Так. Ухиляємось. Херачим.
Hey, guys, how about we call a timeout?
Так, я знов щось нажав.
Talk this through? Please?
Бляха.
No?
Пацани, акуратний.
All right, then.
Уклон.
Nowhere to run, Spider-Man!
Що ви такі слабенькі? Знаєте, що херово? Це те, що в них не відображається хпшка. Треба просто бити, і вони просто в якийсь рандомний момент впадуть, і це якось трошки тупо. Ну ладно. <clears throat>
Nearly. Almost contained.
Майже зовсім готово. Так, уклон. О, це якраз те, що я нажимав. Так, лічимось.
Can't let Pete down. Need to get this under control.
В нас уже стріляють, це вже круто. Це вже небезпечно. Це вже піздець. Так, не... Ти що, мужик?
Whole new career just waiting for you.
Ти думаєш, що з тюряги можеш всіх пиздити?
Spider-Man.
Херушки.
Honestly, yeah, kind of terrifying.
Так, хто у нас лишився? Треба оцього мужика пістолет отжати. Як отжати пістолет? Блять. О, я отжав пістолет.
He's a work of art, all right.
Not the phrase I'd use.
Блять. На. Так, треба швиденько їх завалити. О, там чувак розбирається з носорогом, кайф. Охуєть.
Wow. Just wow.
Так, і що? На. На. О, і все. Ключі в мене вперед. Так, ми зараз пожнемо за ними, да? Блять, це за ними треба гнатися. Курва, впадло.
Your holiday spirit's a little overzealous this year, Alexei.
Ще одна прев'юшка. Так, мужик, уйди з дороги, ти ж, бля. Повезло. Чорт, чорт, чорт.
Hang on, Pete, I'm coming.
Держись, Піт, я йду. Точніше, лечу. Може, перекусим? Твою ж мать, це погано. Да, копи, як завжди, типічні американські копи. Погнали.
Oh, hey, sorry, happy holidays.
Бум. Slow-mo. Так, о, я бачу вже за ким гнатись.
Scale of 1 to 10.
Ладно, треба його догнати.
How we doing?
І тоді, походу, будемо ми з ним піздитись.
For minimizing destruction.
Та хватить місто крушить, алло.
Headline's gonna be a doozy.
Ухиляємось.
Worst thing out of this is a bad headline. I'ma count us lucky.
Бляха, незвично трохи на паутині літати.
Pete, this is starting to feel real bad, man.
Don't think like that. We're going to stop him as long as we work together. Speaking of, mind giving me a hand up here?
Yeah.
А, все, коротше, я поняв. Я буду озвучувати субтитри тільки в катсценах.
I got this.
Якщо не буду путатись в тексті, бо його реально багато.
Whoa, whoa, wait.
Я повільно читаю. Блять, ми вже на ньому. Я відволікся трошки. Так, нічого не збиваємо, нічого не збиваємо. Блять, та куда? Торговий центр. Мінус просто.
Do you have any non-destructive Bobby!
Що, типа, скоро Новий рік, чи що?
That sounds nice.
Щось якесь таке все різдвяне, не знаю.
Oh, baby!
Опаньки.
Nice!
Єбать. То я прям мать Тереза. Дітей спасаю. Бляха.
Don't scare babies!
Бум. А що, ще не все? Бляха, ялинку не збивай, ялинку не збивай.
You know you're ruining Christmas, right?
The last 6 Christmases I was locked behind 30 feet of steel.
Бля, цей москаль, конечно, пиздец.
This one.
Ну да ладно.
Yeah, too soft. He's a
О, Джей Джона Джеймсон.
too easy.
Якщо я правильно виговорив його ім'я.
He's a weak-minded.
Просто Джей Джей Джей, отак.
Looking good.
Very festive.
Menace! A feckless, treacherous,
Він охуєнний просто, цей актор, що знімався, ну, що був грав роль Джона Джеймсона, коротше.
Mijo, ¿dónde está?
Коротше, Джей Джей Джея, він охуєнний в цій першій трилогії про
Getting late.
Coconut milk. Still trying to find it.
Людину Паука, там де ще цей Тобі Магуайр, може хтось знає.
Been kind of an adventure.
Are you running?
Там він просто бомбезний.
Yeah, sorry.
Чисто заради нього можна дивитися фільм.
Trying to catch a train.
Хоча і сам фільм, по суті, про Людину Паука охуєнний.
Mira, mijo, no seas metido. Grab the milk and hurry home, please.
See, ma. Te quiero mucho.
Так, блять, ухиляємось.
También te quiero.
Так, я щось пропустив, він що, мамі дзвонив?
On my way.
Так, ви вибачайте, я не на все звертаю увагу, бо дуже все багато відбувається.
Yeah, what do we do?
Так, треба уложити. Ну пора би вже, хлопці, да? Да-да-да. Єбать, щас буде бом, бом-бом-бом. І мене винесло зразу, класно.
Pete, are you okay?
Капець.
No. Oh, no, no, no!
Ого, і ціле місто винесло просто світло.
I'm okay. I've got him. Headed your way. Be ready.
Okay.
Так, вже хтось приїхав.
Yeah. Might, need a minute.
Щас будемо пиздити. О, оранжеві чувачки. Мінус один. Так, хто тут у нас є? Чувак з базукою, бляха. Що йому? Уклон. Удар. Уклон і удар.
Police. Maybe don't bring RPGs to the prison convoy next time.
Єбать, схема. Надто сложно щось. Бум.
Maybe don't bring RPGs anywhere.
Блять, пацани, акуратно, я свій. У мене теж є, типа, цей кольори там різні на тілі.
Get out of here, Spider-Man! You're making things worse!
Що? Мене менти виганяють, серйозно? Бля. Тихо, тихо, тихо там. Бум, мінус. Так, ідемо наверх.
More guys up top.
Так, виконавши серію з 15 ударів, ви зможете зробити добивання. Здійсніть серію з 15 атак чи уклонів, не пропустивши жодного удару. Ага. Ну ладно, давай подивимось. Воу, як епічно.
Pete, it's getting hairy out here.
Так.
Police and escapees are shooting it out.
Back up the police!
Мінус 1, мінус 2. Опа, серія добивань. Давай.
Pete's counting on me.
Ще мінус 1.
Gotta stop these guys.
Тут головне вчасно ухилятися. І все. І просто піздити їх. Нічого складного нема. Добиваємо. Бум.
They're all over that bridge.
Красиво, красиво. Блять, носорог. Так, не треба так. О, катсценка. Блін, перев'юшка. Та йома, я знов путаю ці слова. Нічого страшного. Колись я навчуся вимовляти правильно. Так, давай ну ти будеш їх бити, а не просто ухилятися. Ладно, ухилятися теж треба. Мінус 2. Ну, мінус 1.
Hang on, man.
Блять.
Hang on.
Що, ніхто не випав? Ладно, давай оцього мінуснем. Або цього. Так, все. Куда нам? Нам сюди. Оце вже катсцена, отвічаю, це не прев'юшка.
Spider-Man, you good?
Хоча на прев'юшку теж піде, не знаю навіть. О, Піта винесли.
Pete.
Клас, тепер ми одні остались з носорогом. Шикарно.
Wake up. Wake up, wake up, man.
Просто топчик.
Wake up, man.
Ну, зараз нас винесуть, буде кінець гри, і все.
This Spider-Man is broken.
Можна проходження завершувати.
I would like to exchange for new one.
Я хочу замінити його на нового. А, цей підійде.
This one will.
А!
Miles, get out of here.
Майлз, тікай звідси.
Bro.
Бро.
Back the hell?
Пішов ти нахер. Ну, майже, дослівно. Так, о, це походу якраз таки суперсила Майлза. Током бити, да? Чи що це таке? Що це було?
Бля, то не кінець? Так. Так, ваші біоудари викликають у ворогів біошок. Під його дією вони отримують додатковий урон від звичайних атак. Ага, тобто ми якийсь, коротше, електрошокер аля чи що? Ладно. При нанесенні біоударів розходується біосила, накоплюйте біосилу, атакуючи ворогів і уклоняючись від ударів. Коротше, понятно.
How am I even doing this? Electrocyte?
Ладно, хуярим його.
Some kind of field induction?
Бум.
You survive while your mentor perishes.
Так. Бля. Який жорсткий чел. Так, щось, ще щось кине.
How unexpected.
Уклон.
And you're using words longer than crush and very unexpected.
Бля, а просто паутина на нього не діє, да? Тільки оця фігня з током. Ну окей, будемо накоплювати.
I'm not gonna let you hurt anyone else.
Так вона теж накоплюється, да?
I am excited to see you try.
Удар, ще удар, ще удар, ще удар, ще удар, ще удар. Оце красиво було. Ей! А чого мені не дав можливість вхилитися? Це а, блін, бляха, прев'юшка класна була б. Давай в стінку. Паутиною його не заліпиш, понятно. Не кидайся, блядь.
Flattery's not gonna get you out of this, Alexi.
Ай. Бляха. Чуть не получив по голові.
You destroyed half the city. Don't you care?
Херак. Не, ну гра дуже красива. Бля, я не то нажав, я не ту кнопку нажимав. Можна ще раз? А, мені небагато хп зняло, ну ладно.
You know, man, chasing you through the city kind of felt like a wild, what's the word?
Давай ще раз в стінку. От оцю фігню. На.
Wild goose.
На, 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 на. І зараз ще током своїм йобнем. Получай пизди. Не кидайся. О. Оце бля, прев'юшка класна. Коротше, я вже нарахував десь до 10 прев'юшок. Все-таки буде з чого вибрати.
You alive?
Ти живий? Вроді. Так, що за КамАЗ? Тільки не кажіть, що треба ще їх бити. Так, якийсь білобрисий мужик.
Guys?
Хлопці.
Wow, just <laughs> wow.
Клас, просто клас.
Simon Krieger, head of R&D at Roxxon Energy.
Саймон Крігер, шеф по науці Roxxon Energy.
Pleasure to meet you.
You too.
Радий познайомитись, і я.
Sorry. I think our ball landed in your yard.
Вибачте, здається, наш м'яч попав в наш двір.
No, actually did us a favor.
Ні, взагалі-то ми помогли.
We just bought the place, planning to tear it down for a build.
Ми тільки купили цей участок. Хотіли розчистити його злегка, але ви нас опередили.
But looks like you beat us to it. I wanted to thank you, both of you.
І я вдячний. Вам обом.
Taking down Rhino?
Розібрався з носорогом один?
Solo? You are going places, bud.
Ти далеко підеш?
Thanks. But he's still dangerous.
Дякую, але він ще небезпечний.
Nah, we'll hold him for the police.
Ні, ми здамо його поліції.
You know, I always think these super troopers are overkill until something like this happens.
Я вважаю, що місто спецвійська ні до чого.
Oh, duty calls.
О, Duty calls.
Hey, really great to meet you both. <laughs>
Ха-ха.
Future's looking bright. Hello.
Так, окей.
He's right.
Він правий.
Let's clear out. Let the police do their job.
Підемо звідси. Не будемо заважати поліції.
Yeah. Yeah, okay.
Та, звичайно. Так, і полетіли. Текс. Оцей білобрисий смахує на якогось злодія, якщо чесно.
Bioelectricity. Wow. Gotta be honest, little jealous.
Біоелектрика. Вау. Якщо чесно, трошки завідую.
Hey, look. I got nothing on the OG.
Ей, слухай, я нічого про це не знаю.
Think we should run tests tomorrow?
Може, завтра краще провести тести?
A little voltage analysis?
Заміряти напругу?
Oh, man.
О, чорт.
Yeah, sorry.
Вибач, Майлз, я збираюсь тобі сказати.
I've been meaning to tell you, I'm not gonna be around for the next few weeks.
Мені доведеться поїхати на кілька тижнів.
Is some kind of pee joke I don't get?
Це що, якийсь жарт?
No. MJ's headed overseas for the Bugle and requested me as her photographer.
Ні, Б'югл відправляє МД за океан, а я з нею як фотограф.
Kind of a working vacation for us.
Oh, man.
Суспільний... Бляха, спільний відпочинок, коротше.
Look, I don't know if I'm ready to fly solo.
Слухай, навіть не знаю, чи готовий працювати один.
I screwed up today big time with the helicopter.
Я так облажався минулий раз з вертольотом, да, це точно.
But then you delivered big time. You saved my bacon, Miles.
Але потім виправився. Ти врятував мою жопу, Майлз.
I got lucky.
Мені повезло.
Hey, I did this gig for 8 years without backup, and you better believe I screwed up lots of times.
Слухай, я займаюся цим уже 8 років без всякої підстраховки. Уяви, скільки разів я лажав.
That is how you learn.
Всі набивають шишки. Опа, подгончик,
What's this?
Christmas present.
походу.
But first, you gotta take the oath.
Подарунок на Різдво. Але спершу ти маєш принести клятву.
Oh. Okay.
Окей.
I promise to do everything in my power to protect this city.
Обіцяю робити все, що в моїх силах, щоб захистити це місто.
I promise.
Обіцяю.
That's it.
Ось так.
That oath a real thing.
Це справжня клятва?
Totally.
Звичайно, я ж не тільки що її придумав.
Definitely didn't just make it up. See you in a few weeks, Spider-Man.
Побачимось через кілька тижнів, Spiderman.
New York's only Spider-Man.
І єдина людина-паук у Нью-Йорку. Єбать, оце відповідальність.
I'm New York's only Spider-Man.
Я єдина людина-паук у Нью-Йорку.
I'm New York's only Spider-Man. Please don't screw this up.
The city late at night hit a pinnacle. Shining on them, I'd rather alone. Put those on game. Didn't know the true form of pure evil's invisible, so I keep a lot of vision.
Так, у нас якийсь рівень прокачався, да? Да. І очко навиків дало. Так, нажміть, щоб відкрити дерево навиків. Окей. Ви підвищили свій рівень і отримали очко навиків. Класно. І що мені це дає? Очки навиків даються за накоплення певної кількості досвіду. Окей. Виконуйте завдання і перемагайте ворогів для отримання досвіду і додаткових очків навиків. Окей. Щоб відкрити навик, виділіть його і отримайте X. Окей. У мене тільки один доступний, я так поняв. Ладно. Давайте. Не знаю, що це, хай буде. Біопінок тепер є в списку прийомів. Добре, що я взяв взагалі? Ага, біопінок якраз таки. Добре.
Yo, Ganke.
Dude!
Так. Нам хтось дзвонить.
Rhino? What?
<laughs> Yeah. Where you at? You get into the apartment okay?
Трошки політаємо.
Yeah, your mom let me in.
<clears throat>
Unpacked slash dumped my stuff all over your floor. Now I'm in the park, grabbing some air.
Oh, perfect! Dip over to the amphitheater. Got something to show you.
Dude, is this spider-related? Please tell me you got a piece of Rhino's horn or something. Pics I've seen of the fight are straight up nuts.
Ha! Definitely spider-related. And definitely better than a horn.
Точно 6 пауча.
Oh, loving the suspense.
О, можна трюки якісь виконувати.
I'm there.
Ану. О, сальтушки. Так, я так поняв, нам треба в якийсь парк зараз полетіти. Зустрітися з цим Ганке. Так, ось сюди кудись. Ладно. Зараз десь приземлимось. І... О, давайте якраз зупинимось з цими мужиками. Кудись сюди станемо. Можна присісти, ні? Ладно.
Ganke's probably waiting at the amphitheater for me.
Да-да-да, жде, жде. Отже, на цьому, я думаю, ми завершимо наше відео. Всім дякую за перегляд.
Okay, so hear me out. Sweaters for birds.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і наступного разу продовжимо уже з Ганки.
This is your million-dollar idea? Oh, I'm not done yet. We put them on pigeons so we can sell ad space. Ad space on pigeon sweaters?
Всім до зустрічі, всім пока.